Доброго часу доби! З вами Дивні Теорії. Сьогодні ми поговоримо про випадковості. Чому теорія базована на тому, що випадковості в цьому дуже мало, та чому вони нам рятують життя. Для початку роз'яснимо, що для багатьох з нас випадковість – це щось, що сталося само собою і взялось без впливу зовнішніх факторів. І якщо я вам скажу, що це взагалі не так. Моя теорія говорить, що будь-яка подія, навіть якщо назвати її випадковою, несе за собою перебіг інших подій, які ви могли би назвати випадковими, але і серед них були події, правда ж? Наприклад, ви зранку збираєтесь на роботу. Ви працюєте в офісі, і вам потрібно мати все попрасоване, чисте і акуратне. Ви підготовлюєте одяг, вдягаєте і йдете на роботу. На роботі вирішуєте збадьоритись чашечкою кави. І на тобі ви проливаєте її на тільки но випрасовану гладеньку і чисту сорочку. Берете перерву, зголошуючи начальству, і їдете додому по новий одяг. Підходите до місця, де прасували цей одяг, і бачите, що не виключили праску. І яке велике щастя, що не хватило часу, щоб щось загорілося. Повертаєтесь на роботу, як ні в чому не бувало, розказуєте своїм колегам про це і всі радієте, як вам пощастило. Хочете сказати, що це випадковість? Ні. Наприклад, шеф міг би бути не в настрої і не відпустив би, або ж в когось знайшлась інша сорочка, наприклад, з ваших колег. Але єдиний, хто міг мати сорочку, заніс на прання, а шеф зранку отримав гарну звістку, і він з легкою душею відпустив вас додому. Така ж історія з запізненням кудись. Якщо вам постійне червоне світло на дорозі, або ж поїзд запізнюється, не нервуйтесь, це так званий збіг обставин, може врятувати вас від аварії чи злетіння з рейок. Це була перша частина теорії, що випадковості не випадкові. Якщо вам подобаються мої теорії, або ви також такої думки, та як я, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, якої ви думки про це.